Ходила сьогодні на рибалку. Подивіться, якого красення зловила. Будемо його розбирати. Спочатку відрізаємо голову. Свіженька. Очки не запалися. Хто вміє, знає, як перевіряти рибку, бачите?
От я не знаю, наприклад.
Дивіться. О, глазки, як алмазки. <laughs> Животик обрізаємо. Ви знаєте, я так люблю цей жирнячок. Сюди, потім розберемося. Посолимо його. Далі відрізаємо на стейки. Скільки у нас є? 5. Ми зробимо 6. Подивіться, яка краса. В сільпо, ще завтра діє знижка. Біжіть і купляйте.
34,90 за 100 грам.
А завтра, казав Валентин, що 29.
129, да?
Оця частинка така нежирна, ми її любимо засолити. Я взагалі люблю бутерброди, так помастити гарно маслом. Два кусочки ми засолюємо. Оцих. На низ солі і зверху сіль. Хтось додає лимона, ми не додаємо. Цей спосіб найбільше подобається нам. Лоточок. Перемішали солью, але сутку, щоб стояло. Що у нас вийшло? Стейки будуть на два рази на нашу пухичка теж буде. Це на один раз, зрозуміло. Такі животики можна й до пива. А це на хлібчик з маслом. 4 страви. Та це взагалі. Купляйте, йдіть завтра, обов'язково.